Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні й ті самі сюжети, одні й ті самі герої захоплюють нас знову і знову, чи то в стародавніх легендах, чи в сучасних блокбастерах? Ну, виявляється, відповідь може ховатися в психології. Саме вона дає нам такий собі ключ, лінзу, через яку можна побачити, чому ці історії так сильно резонують з нами. Давайте спробуємо розібратися, як це працює. Отже, що на нас чекає? Ми почнемо з основ, зануримося в теорії двох гігантів психоаналізу Фройда та Юнга, а потім подивимося, як їхні ідеї можна застосувати до однієї з найвідоміших космічних саг усіх часів.
Знаєте, все починається з доволі простої, але потужної ідеї. Такі мислителі, як Зигмунд Фройд і Карл Юнг, подивилися на міфи і сказали: «Стривайте, це ж не просто казочки на ніч». Для них це були справжні карти людської душі, універсальна мова, що описує наші найглибші страхи, бажання і конфлікти.
Так от, у нас є два головних гравці. З одного боку Фройд, він, так би мовити, дивився в мікроскоп, на особисту історію, на драми, що розігруються всередині сім'ї. А з іншого – Юнг, його учень, який згодом пішов своїм шляхом. Він подивився в телескоп, на те спільне, що об'єднує всіх нас як вид. І ця різниця в масштабі ключова.
Тож почнімо з Фройда. Для нього все найважливіше відбувалося, так би мовити, за зачиненими дверима, вдома. Він був переконаний, що коріння наших дорослих проблем, комплексів, чи, як він їх називав, неврозів, треба шукати саме там, у подіях раннього дитинства.
І ось вам класичний приклад його мислення. Щоб пояснити одну зі своїх центральних ідей, едиповий комплекс, Фройд не став вигадувати щось нове. Він просто взяв давньогрецький міф про царя Едипа. Чому? Бо він побачив у ньому універсальну, на його думку, драму, що розігрується в несвідомому кожної людини.
Просто згадаймо цю історію. Це ж класична трагедія. Що більше герой намагається втекти від жахливого пророцтва, то швидше він до нього наближається. І Фройд побачив у цьому не просто цікавий сюжет, а потужний символ внутрішньої боротьби, яка, як він вважав, відбувається в кожному з нас.
Гаразд. А тепер переходимо до Юнга. І от він пішов набагато-набагато далі. Він, по суті, сказав: так, особисті переживання важливі, але під цим шаром є щось глибше, щось, що належить не окремій людині, а всьому людству.
І це щось він назвав колективним несвідомим. Задумайтеся, чому в міфах абсолютно різних культур, які ніколи не контактували, ми знаходимо так багато схожих героїв, сюжетів, символів. Юнг казав, це тому, що ми всі народжуємося з однаковим набором психологічних креслень.
І як він це описував, тільки послухайте. Надпсихічний ефір. Красиво, правда? Це наче якась невидима хмара даних, спільний Wi-Fi для всього людства, з якого ми всі несвідомо завантажуємо ці універсальні образи і історії.
Добре, але як під'єднатися до цього ефіру? Як його розшифрувати? Юнг запропонував інструмент. І цей інструмент – архетипи. Це такі собі універсальні моделі, персонажі чи ситуації. Мудрий старець, герой, тінь, які з'являються в наших снах, мистецтві і, звісно, в міфах.
Важливо розуміти, що архетипи – це не просто літературні персонажі. Для Юнга це були фундаментальні будівельні блоки нашої психіки. А шлях до психологічної цілісності та зрілості, який він назвав індивідуацією, полягав саме в тому, щоб розпізнати ці архетипи в собі і інтегрувати їх.
Юнг, по суті, накреслив таку собі мапу для цієї внутрішньої подорожі. І вона складається з трьох головних етапів. Перший крок – це зіткнутися віч-навіч зі своєю тінню. Другий – прийняти й інтегрувати свою внутрішню протилежність аніму чи анімуса. І нарешті третій – прийти до самості, тобто до повної психологічної цілісності.
Отже, тінь. Що це таке? Ну, це, по суті, наш внутрішній доктор Джекіл і містер Хайд. Це все те в нас, у чому не хочеться собі зізнаватися. Заздрість, агресія, егоїзм. Це наш темний двійник, якого ми ховаємо від інших і часто від самих себе.
Далі – аніма і анімус. Гаразд, цей концепт сьогодні може здатися трохи застарілим, але для Юнга він був центральним. Він вважав, що всередині кожного чоловіка живе несвідома жіноча частина – аніма, а всередині кожної жінки – чоловіча – анімус. І досягти гармонії можна лише визнавши та прийнявши цю свою іншу сторону.
Ну і нарешті, фінальна мета, головний приз – це самість. Це не просто его, не просто те, що ми думаємо про себе. Це повна, інтегрована особистість, де свідоме і несвідоме працюють в гармонії. І в міфах цей архетип часто постає в образі мудрого наставника, чарівника, сенсея, провидця.
Добре, теорії багато. Але як це все виглядає на практиці, в історії, яку знають, ну, практично всі? Давайте подивимося на «Зоряні війни» крізь юнгіанську призму. Ви будете здивовані, наскільки все сходиться.
Поговоримо про Люка Скайвокера. Його шлях до становлення героєм починається саме зі зустрічі з його тінями. І їх у нього, до речі, декілька. Дарт Вейдер – це очевидна тінь, втілення гніву та темної сторони сили. Але є й інша – Ган Соло. Його цинізм, його егоїзм – це все те, що наївний фермерський хлопець Люк у собі пригнічує.
А хто ж його аніма? Ну, звісно, принцеса Лея. Зверніть увагу, вона не просто діва в біді. Саме її послання витягує Люка з його пустелі і дає поштовх до всієї подорожі. Вона – його провідник. А архетип самості, мудрого наставника, його втілюють одразу двоє – Обі-Ван Кенобі та Йода, які вказують йому шлях до сили, тобто до цілісності.
Отже, якщо скласти все докупи, що ми бачимо? Люк стикається зі своєю тінню і Вейдером, і Соло, йде за своєю анімою, Леєю, і навчається у мудреців Обі-Ван, Йода. В результаті він інтегрує всі ці частини і перетворюється з простого хлопця на майстра джедая. Це і є подорож індивідуації в чистому вигляді, і саме тому ця історія так захоплює.
Тож, можливо, секретний інгредієнт усіх великих історій – це їхня здатність промовляти до чогось глибоко всередині нас, до нашого колективного несвідомого. Наступного разу, коли будете дивитися улюблений фільм чи перечитувати книгу, спробуйте пошукати там ці архетипи. Можливо, ви відкриєте для себе абсолютно новий, глибший рівень сенсу.